Всім привіт! В цьому відео я купив ігру під назвою Hytale і зробимо що то типа невеличкого обзора першого погляду на цю гру, що це таке і з чим його взагалі їдять. Після запуску гри нас зустрічає, я так розумію, вони думали, що я так виглядаю, але ні. Я виглядаю приблизно ось так, але я думаю, що ми зможемо це виправити і щось з цим зробити. Приблизно ось у цього героя я бачу в собі. Якщо будуть питання, то сережка в усі через те, що я первенець своєї сім'ї. Це давня традиція наших пращурів-козаків. А ще я негативно відношуся до жіночого полу. Добре, давайте залишимо ці жарти для мого хлопця. Що ми бачимо? Я створюю перший світ із режимом Exploration. Як кажуть самі розробники, тут там треба буде будувати, створювати і знайти способи відновити втрачене. Ні, ну а що, якщо є спосіб повернутися в минуле, купити біткоін по ціні піци і сказати другові, що він помиляється з приводу одного разу. Ну, типу, один раз не ви поняли мене. А потім другий, третій. Ну, не суть. До речі, ви помітили, що при спавні персонажа з'являється ефект, ніби ви щойно підняли реальний кеш десь на лото-забаві. Далі я вирішив зайнятися справжніми справами і нарубати трішки дерева. Але перед цим я згадав, що я особлива дитина, і пішов підпалив себе ще раз у багатті. Коли я лупив дерево руками, воно не витримало моєї потужності, і, як каже мій товариш, стовбур впав. Це ще не все, як виявилося, в цій грі є ще карта, на якій я знайшов щось схоже на значок Google Chrome або на змив з туалету. Що одним, що іншим я активно користуюся, ще й прикольно дивитися, як воно там все крутиться. Саме через ці причини я сприйняв це як покликання долі відвідати це місце. Також я не якийсь лох, тому знаю, що виходити в цей світ без будь-якої зброї може бути дуже небезпечним для твоєї персони. Після цього я потренувався махати цією валиною, і знаєте що, це реальна імба. Просто подивіться, як я професійно розмахую цим інструментом. Це дійсно перформанс, наскільки професійно використовувати цей агрегат, враховуючи те, що я не тримав в своєму житті нічого більше сантиметрів 10. Не хочу нікого образити, але це життя, і вам треба звикати, що завжди будуть люди, які кращі в чомусь, ніж ви. Та й взагалі важливіше вміння користуватися, ніж розмір, тому я вас вірю, так би мовити, все у ваших руках. По дорозі до зливу з унітазу я убиваю декілька диких створінь, саме зайця з рогами і лисицю. Не те, щоб це було потрібно, але чому б і ні? Далі я зайшов у печеру, і ви просто послухайте ці реально круті атмосферні звуки. Звук дійсно крутий і виникає бажання, щоб він і грав, коли я йду десь сам посеред ночі по якомусь місту, де немає фонарів. А за вуглом на мене чекає той, на якого чекав я все своє життя. Він забиває мене до напівсмерті, бо любов — це штука складна і далеко не всім дано зрозуміти, що це за відчуття.
Відійдемо від теми прекрасного. Як ви можете помітити, до мене приколупався один павук, і знаєте, вони виглядають реально стрьомно. Я думаю, можна навалити нормальну купу добривів, якщо йти десь вночі до туалету і побачити оцю сволоту. Що говорити, в цій грі навіть є режим для арахнофобів, для цих сикунів, що бояться павуків. Все ж я вирішив перевірити, чи стану я людиною павуком після його укусу, і ні, я просто помер. Тупа банальна гра. До речі, після смерті я втрачаю не тільки неабияку кількість предметів з мого інвентаря, а ще й цілих 10% durability моїх предметів. А це просто ніхуя собі. Наді мною щойно знущався павук, і в якості підтримки від розробників я бачу ось це. Так ще й два притрушених імбецили вирішили приколупатися до мене, тільки я вийшов зі спавну. Але для таких професіоналів, як я, з таким агрегатом для мене це не склало жодної проблеми. Проте я маю віддати їм винне, їм вдалося посіяти в мені зерно сумніву з приводу моєї зброї. Я розумію, що це не найкращий варіант, який може бути в цій грі. Майже дійшовши до місця своєї смерті, я знову зустрів бодьку павука і як справжній чоловік дав дьору. А сказати правильніше, стратегічно відступив, щоб потім показати цьому виблядку, хто тут головний. Знайшовши місце, яке нагадувало мій двір, я поставив сюди місцевий верстак і зробив собі новий тип зброї, а саме два отаких кінжали, і знаєте, що це реальна імба. По канону схожих RPG ігор роблю собі таку пічку, в якій буду отримувати м'ясо в ближайші часи. І вже з двома стволами повертаюся до Богдана і показую йому, хто тут головний. Ви подивіться на цього бідолаху, він навіть не зміг мене вдарити. Поруч був ще один Богдан, а доля в нього була така ж сама, як і в попереднього. До речі, в реальному житті не рекомендую вам робити таке саме з домашніми павучками, бо вони доволі корисні, вбивають там різних мошок і різну нечисть в вашому домі. Але я в грі і мені по. В моменті я побачив, що мої маленькі мечі почали сверкати, я зрозумів, що мій персонаж перевозбудився, йому кудись треба діти цю енергію. Тому під рукою була миша і... Далі я крафчу собі своє перше ліжко і називаю точку спавну Portal Base, що в переводі означає база біля порталу. Гра не перестає мене шокувати, тому що я не можу забрати стрілу, яку я щойно випустив зі свого луку. Тут я вам просто вирішив показати полянку з камінцями, бо я поціновувач естетики. Та й взагалі, як на мене, ми приділяємо занадто мало часу камінцям в нашому житті. Після цього стався невеличкий конфуз, а саме я знайшов отакого голема в кімнаті з порталом, але бій з ним по якійсь причині не записався. І щоб моя душа перед вами була чистою, я створив новий світ, де взяв такі самі тички, як в мене, і вбив його лише за їх допомогою. От, будь ласка, він мертвий, моя душа перед вами чиста, нуль зобов'язань. Що ж, відправляємось до порталу, і ми бачимо цю величезну структуру, і я не буду перед вами грати, що мене шокує ця краса, ні нічого подібного. Мені взагалі байдуже на цю красу, я прийшов сюди побачити Майка Вазовських і виконати оцей квест, передати всі свої знання оцій статуї і таке інше. До речі, з приводу цієї статуї є багато питань. По суті, сюди мають записуватися тварини і всі інші персонажі, яких я вже бачив у світі. Але от, наприклад, цю жабу я ще не бачив, але вона тут є.
Більше майже тут нікого немає, окрім якогось ельфа, тому багато питань, якщо щось знаєте, пишіть. Розлючений, що нічого не зрозумів, я пішов наваляти Костяну. Костян, тому що скелет зроблений з кісток, і от, будь ласка, Костян. Це так званий каламбур, коли одне слово чіпляється до іншого. Далі вони народжують дітей і живуть собі довго щасливо. Я тим часом лягаю спати і проводжу, якщо я не помиляюсь, свою першу ніч в цій грі. Розкинувши сірою речовиною, що є у мене в голові, я зрозумів, що гра про розвиток, а значить, я вже заздалегідь програв. Ну я не став покладати на цьому руки, тому я заварганив піч з самого ранку, положив туди 5 речей, які схожі на ті, що крутяться при змиві унітазу, і вже за допомогою них я скрафтив верстак для створення броні. Далі починається один із найнудніших моментів в цьому серіалі. Я почав крафтити різні інструменти, наприклад, мідну пікаке, паралельно дав пизди одному костяну. І так як мені була потрібна краща зброя, я пішов за ресурсами в шахту, де побачив овечок, які натякали, щоб я зробив з ними те саме, що я зробив з мишею. І хто я тільки такий, щоб протистояти волі природи. Далі я почав дуже-дуже-дуже багато копати. Тому буду вам показувати тільки прикольні моменти. І от один із них, бачите, он велика красна зона, і там ходять великі страшні типи. Я вирішив, що туди йти зараз не на часі, не тому, що є якесь цикло, а тому, що я великий стратег. Спочатку я наберу достатньо ресурсів, а потім розірву всім єба. Тому я далі прийнявся копати, паралельно знаходив якихось чудиків, які хотіли від мене тільки одного. Але мій апарат підказував мені, що 3 рази на день це реально перебор. Тому я просто начистив йому єба. З одного з них випала отака гетьманська булава, що здалося мені досить цікавою находкою. Я навіть викинув синій гриб, який я зберігав з самого початку гри, щоб її взяти. Незабаром виявилося, що ця булава повний кал, і гетьман, який я використовував, був повним імбіцилом. Я просто не знаю, як інакше пояснити цю затримку в 30 секунд перед ударом. По ітогу жаба отримала те, що хотіла, і засунула свій язик туди, куди було не треба. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. За всю битву з жабою я не попав по ній майже взагалі. Злий я прийшов повертати свої речі назад, і дякувати Богу, ніяких збочинців цього разу тут не було. Тому я спокійно добуваю руди і йду далі шукати пригоди на свою нездорову голову. Довго шукати не довелося, невдовзі вже я вбив одного гобліна, і равлика Геррі, і Спанч Боба. Потім моє поле зору потрапило просто щось прекрасне, ви просто подивіться на це озеро, яке переливається як RGB. Це тупо джакузі для того, щоб займатися там непристойними речами. І ось цей самий момент, коли ти дійсно жалієш, що Hytale – це всього-навсього гра, і той самий друг зараз не поруч з тобою. Тут я знайшов якусь кімнату, в якій було куча коконів, які тряслися, що виглядало досить стрьомно, ніби ти зараз його розб'єш і звідти на тебе нападе якась хрінь. Та ну його нафіг, подумав я і почав вилазити нагору. До речі, зацініть паркур в цій грі. Персонаж може запригувати максимум до 4 блоків в висоту. Це ж просто офігеть.
Повернувшись додому, я почав розкочегарювати піч, щоб переплавити всі руди, які я там добув. У вкрадений сундук я вирішив викинути все сміття зі свого інвентаря, щоб він виглядав хоч трішки охайніше. Було б непогано зробити так само і в реальному житті, хоча навіщо тоді мені дівчина? Як ви можете бачити на своїх екранах, прямо зараз я пердолю ведмедя. Дехто каже, що це дуже сильний моб і без армору може тебе вбити буквально за два удари. Та як бачите, мене це не зупиняє від слова зовсім, бо я крутий і в мене є два самотики. Повернувшись додому, я стаю ще крутішим, бо я роблю собі броню. Ви просто подивіться на цього красавця. Далі я зробив, мабуть, п'ятий верстак для того, щоб покращити свою зброю. Як ми пам'ятаємо, у мене є два самотики, це не те, що погано, але мені не подобається їх колір. А якщо серйозно, то матеріал дуже слабенький. Не ті відчуття і все таке, ну як не як, від двох я очікую більшого. І от, будь ласка, момент переходу на мідні самотички. Як обіцяє розробник, таких відчуттів я ще не відчував ніколи в житті, ніби не два, а цілих три. І не помаранчевого, а чорного кольору. Ну ви зрозуміли, відчуття мають бути неперевершені. І тут мій рівень прогресу перевершив сам себе, і я захотів зробити металеві тички. Саме для цього я зараз знущаюся над цими кобилками. Далі крафчу ще один верстак, щоб потім зробити шкіру, яку мені потрібно. І ось він, цей момент X. На цьому я вирішив, що з вас буде достатньо контенту для однієї серії. Я вас не буду випрашувати лайки чи підписки, чи щось подібне. Я вищий цього всього. Тому натискай палець вверх і пиши, тобі сподобалось відео, чи не сподобалось відео, чи взагалі, блін, не знаю.